Місце зустрічі з Воскреслим. Роздуми над Словом Божим на свято Святого Томи Апостола. Тома, один з 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через 8 днів знову були всередині будинку його учні, і Тома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині й сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив? Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Спільнота церкви – місце зустрічі з Воскреслим. Важко назвати ідеальною спільноту наляканих апостолів, кожен з яких, окрім Йоанна, втік від Христа і, можливо, сидів пригніченим на підлозі в горішній кімнаті. Однак Воскреслий Господь прийшов до них зі своїм миром. Дещо інакше було з Томою. Цілий тиждень його десь не було, був поза спільнотою, тому не зустрів Воскреслого Ісуса доти, доки не прийшов до своїх братів. Спробуймо подумати, чому Томи не було серед братів? Де він був під час страстей Господніх? Можливо, здалеку спостерігав за всім, що відбувається, оскільки добре знав про пробитий бік. Якщо його не було з апостолами, а він про це знає, то швидше за все бачив здалеку. Як все це сталося? Можливо, думав, що тільки він це бачив, тому більше не хотів бути з групою боягузів, які повтікали хто куди. Але воскреслий Господь прийшов саме до них.
Досвід апостола Томи є дуже повчальним для нас. Коли сприймаєш своїх братів і сестер, не вважаєш себе кимось кращим і більшим, то навіть серед неідеальної спільноти досвідчиш зустрічі зі Спасителем, котрий приходить до тебе з миром. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.